Якщо я правильно зрозуміла, він, як сказати, повернувся з пенсії для того, щоб обслуговувати літаки з початком повномасштабного вторгнення.
Так. Так, батько <clears throat> у дві тисячі шостому році пішов на пенсію, тоді така була ситуація, було скорочення, і ми це всі знаємо, двохтисячні роки. Він був на пенсії, жив собі, як то кажуть, своє пенсійне життя і ні про що не думав, і ніколи не думав, що він повернеться назад. Відразу з початком повномасштабного вторгнення, я ніколи не забуду, він приїхав до мене під аеродром, під ка пе пе, і каже, я буду відновлюватися. Я йому кажу, нащо тобі того, то ти вже не, ну, не старий, кажу, але то вже я все згадаю і я буду. Він з перших днів подав свій військовий квиток, сказав, ні, я буду відновлювати. І теж, так як ви згадали, теж він відновлював і відновлює, і знову ж ремонтує ці літаки і тримає в справному стані. Тобто, якщо говорити навіть так, то дійсно батько мій цим теж займається.